У Горішніх Плавнях більше не лунає звукове сповіщення відбою тривоги. Електросирена подає звуковий сигнал тільки про початок повітряної тривоги. Наша знімальна група поцікавилася у перехожих, як вони ставляться до таких змін та чи продовжують ховатися в укриття під час оголошення повітряної тривоги.
Ви знаєте, мабуть, нейтрально. Я сама з Кременчука, у нас він не гудить, тому, мабуть, краще було, якщо б він гудів, <laughs> тому що ми сидимо в напрузі в такій ніч, не завжди є можливість дивитись в телефон або за ним слідкувати. А так краще б, напевно, було, якби він був трішки іншим, чим як починається тривога. А коли вони одинакові, то це трошки плутає людей. Але щоб зовсім його не було, то, мабуть, ні. Мабуть, більш так 60% на позитиві, щоб він був, а 40%, мабуть, щоб він не був.
Я зараз не тут проживаю, тому у нас сирени немає. Я у селі, тому не чую її, тільки по телефону.
Я так вважаю, що от в Полтаві і в Кременчузі вже давно, як пару років назад, зробили, що лунає один раз повітряна тривога. Зараз всі користуються телефонами, планшетами, інтернетом, телеграмами, вайберами, де сповіщення йде через ці додатки. Ну, я вважаю, що це позитивний крок.
Позитивно. Ну, що я можу сказати? Уже б хотіла, щоб їх взагалі не було, цих тривог. Щоб ми спокійно спали і жили.
Нормально ставлюсь. Воно сильно гуде, людям дуже надоїло. Гуде й гуде, тривога гуде, отбой гуде. А люди, знаєте, різне є же. Є нічого, так як положено вроді. Тривога, отбой. А є такі, що впливає дуже на психіку, на нерви і так далі.
Ви знаєте, честно говоря, уже, ну, привыкли. <laughs> Так що по-нормальному. Тим більше ми переселенці, ми з Вовчанська, так що ми пройшли вже все, як кажуть, так що ми вже в привичку входимо, ми не дуже прислухаємося.
Якщо тривога гуде, а відбій не кожен знає, не кожен чує. І воно це, звісно, все одно хвилюєшся.
Взагалі положительно.
Якщо чесно, то я сам з Харкова. Там все-таки тривога або відбій дуже багато, набагато значить більше, ніж тут. Тож тут хоч тривога, хоч ні, але за ці роки, які йде війна, вибухи таких безпосередньо в цьому місці немає, тому ми трошки вже до цього відносимося якось по-іншому, ніж в цих містах. Тому великого значення, є відбій чи немає, для мене зараз в цьому місці немає.
Ви знаєте, жара, вікна відкриті, спати невозможно. От представте, сирена, тут друга сирена, через 10 минут опять сирена. Ну, дуже важко. Ми в цьому домі живемо напроти этого ж шостої школи рядом же. Ну, це дуже важко. Ми були в Кременчузі, в них так. Два рази, кажеться, сирена, коли сирена, а коли отбой один раз. То вже легше, правильно? Ну, я думаю, мені непогано, тим більше я навіть чую ту сирену, яка на комбінаті. Мені прекрасно її чути, що на там саме. Трохи тихіше, бо дуже тяжко.
В принципі, нормально, тому що коли вони дуже часто, то це дає на слух. А так, в принципі, добре.
Для мене це, наприклад, погано. Краще, щоб воно гуділо. В Кременчуці не гудить і не зрозуміло взагалі нічого, коли закінчилась та повітряна тривога. А от тут, коли гудить, вже зрозуміло і можна виходити з укриття.
А не плутаєтесь, коли відбій, коли.
Плутаюсь. Ну, як для мене, то краще б вона лунала і на відбій.
Ой, супер, супер. Чому? Тому що, по-перше, я живу біля шостої школи, і там на шостій школі ця сирена. І вона постійно мені в вікно лунала. Ну, і якось мінус одна сирена на відбій, і це вже дуже добре. Нам же чутно ще з ГОКа, тому нам цього достатньо. Єдине, що похилого віку людям, у яких не встановлена повітряної тривоги програма, їм, звичайно, тяжче, тому що вони не розуміють, коли відбій, коли тривога. Ну, це єдиний такий мінус. А для молоді, для всіх інших, я думаю, це більше плюс, чим мінус. Тим паче, по більшості вже городах така схема працює.
Щиро кажучи, дуже незручно стало. Ми звикли до того, що постійно триває відбій, і тепер, коли воно не лунає, то стало трохи гірше. Трохи заплутано стало. Коли в тебе тривога розпочинається, коли вона закінчується, а так незрозуміло.
А коли вона розпочалася і закінчувалася, не було плутанини?
Ну, теж була, але ми ж до цього звикли, вже 3 роки так живемо. Тобто раніше взагалі тривога тривала постійно, поки вона не закінчиться. Тобто, я так звик, не знаю, може у когось якась інша думка.
Ні, треба сообщати, щоб відбій так і був. Бо ж як це так, що вічна тривога і не буде відбою.
Начебто й краще.
Але все одно має, мені здається, треба якийсь сигнал, що не такий довгий, але там, наприклад, увага, відбій повітряної тривоги. Так буде краще. Прекрасно.
Була плутанина, незрозуміло було, коли тривога, коли відбій, треба було постійно слідкувати, а зараз все зрозуміло.
Коли чуємо, щось летить, то так, звісно.
Дві стіни. Більше нікуди. Такого сховища немає в нас. В підвалі там теж якби страшнувато.
У мене укриття, ось я живу в цьому домі, в підвалі.
Коли переїхали сюди, ховались на кожну тривогу. Зараз вже стараємося сидіти у квартирі.
Ви знаєте, так, в Кременчуці ховаємося, бо мій дім знаходиться прямо біля військової частини, це 20 метрів, тому ми ховаємось. Не знаємо, куди буде наступний приліт, надіємося, що не буде, але ховаємося.
В будинку воно що в нас? То підвальне приміщення, самі знаєте. Спочатку, як все починалось, то ховалися, а так потім, зараз вже не ховаємося.
На роботі так. <clears throat> А дома, ну, у нас є підвальне приміщення. Якщо йде напрямок на Кременчуг або на Горішні Плавні, на Полтаву, то так. Ми з дружиною, з собачкою стараємося слідкувати за це, якщо це навіть на ніч відбувається.
Ні. У мене чоловік з інсультом важким, то ми так і знаходимося в одній кімнаті.
Нікуди вже не ховаюсь, куди мені ховатися? Це молодіж хай ховаються, а ми вже сидимо вдома, нікуди не ховаємося.
Просто я впевнена більш в те, що сюди не прилетить, тому якось не ховаюсь.
<laughs> Як сказати? Якщо чесно, ні.
А чому?
Раніше ховалася, а зараз не хочеться. Ну, я знаю, що це погано, але нічого не зробиш.
Звичайно, ні. Ми вже, знаєте, живемо по принципу, це ж четвертий рік війни, живемо по принципу, ну, якщо судьба, то вона наздожене будь-де будеш. Це може бути не від ракети помремо, а десь підемо, машина зіб'є. Ну, це ж таке. Це, знаєте, як до війни там гарантія того, що ти там помреш, є достатньо велика, да, тому що ти вийдеш десь, ти не так впадеш, десь щось не так зробиться. А під час війни вона зросла в рази більше, тому так і відносимось.
Так. <laughs> Намагаюсь, принаймні. Принаймні, коли на роботі, так точно.
А куди саме?
Ну, у нас є бомбосховище на роботі, ми завжди під час повітряної тривоги туди ходимо.